Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Остапчук дарує полтавські діаманти, хтось краде в артистів, пам'ятник герою України Мацієвському та гурт BAHROMA хоче дати в табло Потапу і ще трохи про Лободу. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Дівчина, цікаво, що мені подарує Святий Миколай? Жінка, 16-й розмір, жовте золото з діамантами, Святий Володимир. Ось такий допис в своєму Instagram Stories залишає Катерина Полтавська. В такий спосіб вона вихваляє свого коханого, показуючи, що він навіть у воєнний час не жалкує на неї витрачати шалені кошти. Окей, Катю, ми вже зрозуміли, що ти з комплексами, що ти неповноцінна особистість, як і твій чоловік, що ви, в принципі, ось ті двоє, які є настільки неприємними, з якими не хочеться спілкуватися в житті і навіть стискати руку, розумієш? Але ось це пантовство, ось це хизування діамантами, жовтим золотом. У мене лише одне запитання: а для чого це все? Ти в черговий раз хочеш показати людям, у яких немає даху над головою, які через війну втратили все, чи є якась моральна межа в тебе, моральна відповідальність, чи є якась етика? Не потрібно зараз мені закидати, що не включай мораліста. Ні, справа не в цьому. Ми повинні продовжувати жити. Ми повинні якось існувати в цих умовах. Але мати повагу і розуміння, що в багатьох людей війна забрала все. І будучи тим паче медійною людиною, хизуватися дорогими подарунками, м'яко кажучи, не дуже добре. Тому я хотів би почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Давайте поспілкуємось в коментарях. Чи ви хизуєтесь своїми подарунками, які вам зробили там на день народження, на Новий рік, або, можливо, ви обрали шлях мовчання, ігнорування і не показування ось цього всього в соціальних мережах, розуміючи, в яких умовах ми живемо. Дуже хочу дізнатися вашої думки. Давайте спілкуватись. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, комусь що відомо про ту чи іншу зірку. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Так, далі у нас з вами буде досить пікантна тема. Справа в тому, що є у нас артист, топовий артист, який збирає від Палацу Україна до Палацу спорту. Цей артист працює в тандемі з маестро української культури, українського візуального мистецтва. І У цього артиста, от я вам даю невеличку загадку. Мені цікаво подивитися, хто з вас першим знайде відповідь. А цей артист має директора, який з ним працює вже багато-багато-багато років. І цей директор придумав нехитру схему. Отримуючи досить помірну заробітну плату, все ж таки хочеться якось жити гарно. Цей директор надзвичайно помішаний на своєму артистові. І в шоу-бізнесі цього директора сприймають ледве як не еталон того, який повинен бути помічник в артиста. Але цей директор придумав певну схему. Отже, коли він формує бюджет і робить запит у маестро візуального мистецтва, який продюсує нашого артиста, і, умовно кажучи, говорить: мені потрібно на танцівників $500. Виділяється бюджет під кожного танцівника, один вихід – це один виступ. І ось наш директор 250 доларів виплачує танцівникам, що є копійками насправді за їхню працю, а 250 кладе в собі в карман, як розповідають наші хвостики. І давайте з вами порахуємо. 5 танцівників, 5 помножити на 500. Це 2500 бюджет, який виділяється на виступ танцівників в артиста. З цих 2500 мінусуємо половину. 1250 доларів з кожного концерту кладе собі в кишеню наш директор. Наш артист, про якого йде мова, я порахував, за останній рік мав більше 30 концертів. Отже, 1250, нехитра математика, помножуємо на 30 і виходить непогано, правда, за рік 37 500 доларів. Дуже сумно, що коли в команді хороших людей, талановитих людей, які поєднують мистецтво, творчість з благодійними цілями, допомагають Збройним силам України, мають в команді тих, які, прикриваючись маскою вірності, насправді потрохи, потихеньку витягують в свій гаманець гроші. І ось в такий спосіб досить проста, але хитра схема, ніби й непомітно, водночас можна чудово себе почувати і не розраховувати на щомісячну заробітну плату. Що ви думаєте з цього приводу, про кого йде мова? Давайте поспілкуємось, але так, на жаль, навіть в команді артистів, де люди працюють десятиліттями і, будучи навіть самими відданими, все одно вміють підкрадати кошти в свій гаманець. Давайте поспілкуємось в коментарях.
А зараз у нас буде непроста з вами тема, адже зараз я хочу поговорити про пам'ятник, присвячений герою України Олександру Мацієвському. Це саме той захисник, який був розстріляний росіянами за слова «Слава Україні». І в соціальних мережах виникли дискусії. Я вважаю, що ми повинні, ми зобов'язані пам'ятати, знати наших героїв в обличчя і шанувати їхню пам'ять. Якщо ми цього не матимемо, тоді запитання, хто ми. Я думаю, у кожного з вас пробігли мурахи по тілу, адже схожість, ідентичність цього пам'ятника з реальним Олександром – це просто, в мене немає слів. Кожен захисник та захисниця, хто боронить нашу Україну, це герої, на плечах яких тримається майбутнє та незалежність нашої країни. Скульптура є майже точною копією воїна. Її встановили на території Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця», аби вшанувати пам'ять полеглого захисника. Я навіть не уявляю, які емоції і як це сприймається вживу, тому що навіть по світлинам в інтернеті ти розумієш ідентичність пам'ятника з тим, як виглядав Олександр. Я хочу, щоб ви переглянули наше інтерв'ю з фронтменом гурту «BAHROMA» Романом. Ми підготували для вас цікавий діалог, тож з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, а ми поринаємо в цікавезний діалог.
Романе, привіт! Я представлю тебе нашим глядачам. З нами сьогодні на зв'язку лідер гурту «BAHROMA». Ти в шоу-бізнесі з 2009 року, з моменту, коли засновано було гурт. Думаю, є в тебе певні спостереження і розуміння того, що шоу-бізнес змінився за ці роки. От поділись, будь ласка, що тобі зараз подобається в нашому шоу-бізнесі у воєнний час, а що не подобається, що було, можливо, раніше більш там якіснішим, ефективнішим і так далі.
Слухай, ну про це можна насправді довго говорити, і це класна тема. Ну, багато чого змінилось. Якщо там узагальнити це все, то дійсно змінилось дуже багато речей. По-перше, пішли ті артисти, яких ми називали, ну, типу, естрадою. І, ну, з 2009 року багато чого змінилось, хоча я ніколи не вважав, що я там в якомусь там шоу-бізнесі, я завжди займався мистецтвом, і для мене це було найважливішим. От, хоча у мене були періоди в житті, коли там я намагався робити музику, там навіть, я б сказав, довгий час намагався робити музику, щоб сподобатись, там, не знаю, редакторам радіостанцій, комусь ще, тобто робити якусь форматну музику. Зараз, це саме в цей час, у багатьох українських артистів є можливість робити музику, не дивлячись не на радіостанції, не на якісь там формати, на взагалі там в медіа, не на телебачення. Тобто зараз можна робити музику будь-яку, яка тобі подобається. От і зараз, мені здається, саме час подобатись собі. Це є, мені здається, найголовніша формула успіху. Тобто, якщо ти подобаєшся собі, те, чим ти займаєшся, те, що ти робиш, то у тебе неодмінно буде успіх. Але мені не подобається, знаєш, раніше там потрібно було заносити комусь якісь там, не знаю, гроші за те, щоб тебе крутили по радіо. От зараз трошки змінились часи, і артисти платять редакторам плейлістів за те, щоб потрапити в ці плейлісти. Ми маємо розвивати свою культуру, і ось саме редактори цих плейлістів, які у нас існують, вони навпаки мають відшукувати класних артистів, класну музику, а не давати змогу саме зрощувати ось цю прошару таких артистів, у яких є змога платити, які саме не про якість, а про мас-маркет. У них є можливість платити гроші, вони заносять знов-таки редакторам цих плейлістів гроші, і їхні треки звучать скрізь. От. Тому все ж таки, ну, я думаю, що це все одно, воно все мине, якість завжди ну, залишиться якістю, і я думаю, що люди, вони відчувають це. От, тому часи змінюються, багато чого змінюється, змінились ми вже, ми ніколи не будемо тими, якими були раніше. От, і музика, і сенси змінюються.
Ти сказав дуже влучну фразу, зараз час подобатись собі. Гурт BAHROMA вважається більш нішевим.
Так.
Ну, принаймні так в шоу-бізнесі говорять і прихильники гурту. Скажи, це більше перевага чи з цього є певні мінуси?
<laughs> Є як плюси, так і мінуси, знаєш, ну, тобто не можна розглядати тільки там під одним кутом цю тему. Коли я розпочинав свою кар'єру, мені хотілося збирати стадіони, ну, тобто, звісно, будь-якому, я так вважаю, артисту хочеться збирати великі майданчики і там вимірювати успіх кількістю проданих квитків і ціною, да, на ці квитки. От. Але Згодом я зрозумів, що все ж таки якість, вона переважає. Тобто люди, які мене слухали у 2010-2011 році, вони і сьогодні залишаються зі мною, вони так само ходять на мої концерти. Тобто це про якість, я думаю, каже, з моєї музики. Про мінуси, ну не знаю, які тут можуть бути мінуси, але я поки що не зібрав стадіон, до якого я там з 2009 року йду. От, але у мене ще є порох, <laughs> як то кажуть. От, і думаю, що це можливо.
Зараз чимало ходить дискусій на тему того, чи повернеться все ж таки російськомовний продукт, російськомовні пісні в Україну після того, як війна завершиться. І найсвіжіший приклад, як на мене, це Світлана Лобода, яка випускає альбом, значить, підтримку України, там чимало пісень українською, але потрібно ж випускати <laughs> російською, бо аудиторія переважно в неї там зараз розрахована саме на країни колишнього совка. І де ось ця тонка межа, от як ти вважаєш, наскільки це правильно, коли артист говорить, я з України, ось вам пісні українською, але як тільки но, відразу з'являються російськомовні пісні. Тобто, яка повинна бути позиція у артиста, на твій погляд?
Ми змінюємось насправді там, і до когось розуміння приходить раніше, до когось пізніше взагалі, до когось ніколи не дійде. Ну, але зараз мені б особисто не хотілося, щоб люди мене асоціювали з моїми російськомовними піснями. От, і тому я зараз багато працюю над новим матеріалом, щоб записати класний україномовний альбом. У мене був останній концерт, мені здається, минулого року ми грали концерт в Бучі. От після вже деокупації, і я там грав свої російськомовні пісні. І це був останній концерт, на якому я грав ці пісні, тому що, знаєш, от тоді я точно відчув, що більше так не можна. Я відчував людей, які були в залі, вони були після деокупації, і я фізично відчував, наскільки їм боляче чути російську мову. І я тоді прийняв для себе рішення, що я більше не буду співати цих пісень. Я не кажу, що ніколи, але зараз точно не час це робити. І я думаю, що нам є що розвивати своє, і саме мова – це є, напевно, що той інструмент, завдяки якому ми можемо розвиватись як нація. От, і Ну, це ключове взагалі, мені здається, розуміння того, що де ми, хто ми є і в якій точці ми знаходимося часу. Тому мені б хотілося, щоб артисти розуміли, що мова є ключом, ну, таким успіху і розуміння людей. У мене є найчастіше питання в моїх соцмережах, чи буду я перекладати пісні, старі пісні, там, не знаю, з російської на українську. От, і для мене це взагалі не питання. Я б не хотів перекладати їх, тому що, ну, це просто історія, моя історія, яка була зі мною колись. От вона залишається на цифрових платформах, ці пісні можна послухати, але наразі я вважаю, що краще писати нові пісні з новими сенсами і нести їх людям. От. І артисти є провідниками в цьому сенсі, якби що потрібно писати більше українською. І, ну, LOBODA, я думаю, що, знаєш, вона, я не знаю, там, що вона думає, але мені здається, що не можна вже сидіти на двох стільцях. Потрібно чітке розуміння, хто ти.
Я не просто так запитав стосовно мови. Якщо я не помиляюсь, ти з Донецької області родом. І те, звідки ти родом, містечко під окупацією знаходиться з 2014 року. В який момент в тебе з'явилася свідомість, розуміння тієї ж українізації в творчості і в житті? Наскільки тобі було складно українізуватись?
Ну, на жаль, воно з'явилось нещодавно, ну, я знаю, може, 1,5 роки тому, якщо там приблизно. Тоді у мене не було розуміння, тим більше, знаєш, ну, там, здавалось, що мої батьки залишались там до останнього в 2014 році, коли тільки все розпочиналося. І для мене це було взагалі болісним питанням. Не було розуміння взагалі ніякого, що відбувається. Ну, тобто там я знав від своїх батьків, від друзів, які там залишалися в Донецькій області. Там хтось з друзів мені дзвонив з Торезу, зараз це місто Чистякове, яке вже майже 10 років знаходиться під окупацією Російської Федерації і російських військ.
Вони мені кричали там в слухавку, що «Рома, слухай, скажи там своїм, щоб забирались». От я, ну, тобто я такий, що? Ну, там, ну, просто це був якийсь жах. От. Але згодом, знаєш, ну, от зараз тоді не було розуміння, тому що ну, я жив в Києві вже довгий час, і тоді було важко зрозуміти, що відбувається. Але коли війна постукала до мене, додому, в двері, то стало все зрозуміліше. Тобто одразу все змінилось вмить. Я теж там перші півроку там потрохи починав розмовляти українською. Зараз я спілкуюсь тільки українською. У мене залишилась тільки моя бабуся і батьки, з ким я спілкуюся російською. Ну, і то, знаєш, я так якби з батьками 50 на 50. Іноді я відповідаю їм. Ну, це теж їхня звичка, вони все життя спілкувалися, їм складно перейти. От, але я намагаюся з ними теж потрошки спілкуватися українською. Моя донька, наприклад, з якою ми теж починали спілкуватися, коли вона народилася там російською мовою, зараз вона спілкується українською, в неї такий суржик, поки що незрозумілий. Але я розумію, що це важливо, що нам далі з цим жити.
Як ти ставишся до людей, які підтримують філософію до сих пір «какая разница на каком языке»?
Це теж, знаєш, про свідомість. От, я не, ну, іноді це теж залежить від ситуації. Там, я можу почути, ну, я багато чую зараз, там, кудись я йду і я чую десь в магазині, чую російську мову. Ну, вона все одно є. Я проти того точно, щоб вживати російськомовний контент, російський контент. Ну, це зашквар, правда. Тому що, знаєш, от там нещодавно я пішов в TikTok, щоб просто використовувати цей інструмент для того, щоб промотувати свою музику.
Популяризація твоєї музики.
От, і я бачу, що в TikTok люди продовжують, українці, знімати там свій контент під якісь там російські пісні. І ось до цих людей у мене найбільше питання, тому що немає розуміння до сих пір, що це монетизація саме російської музики. Російські артисти, російські лейбли платять налоги, податки, так само, як і ми платимо. Але з їхньої казни виготовляють зброю, ракети, які потім летять на нас. Хочеться саме, щоб артисти розповідали про це, тому що артисти розуміють, що таке авторська винагорода, за що вона, от, і мають розповідати слухачам, що так не можна робити.
Я знайшов цікаву вижимку в Вікіпедії стосовно тебе. Хочу от зачитати цей абзац і дещо запитати. Роман Бахарєв виконує переважно інтимну лірику, не вдаючись до громадськості. Ну, тобто це мається тут на увазі в контексті політичних поглядів. Як ти вважаєш, взагалі теза сьогодні музика вне політики? Ну, на мій погляд, це вже неможливо. Все змінилося настільки, що артист не може бути безсвідомим деревом любові, який говорить, ну я же спасаю мир там любов'ю і музикою. От наскільки сьогодні політика, на твій погляд, має пряме відношення до артиста його творчості?
Абсолютно, абсолютно пряме. Ну, тобто, згоден з тобою на всі 100%. Ну, знаєш, я теж раніше думав, що все норм, все окей, ні, я вне політики. Ух! Якби, ну, повна херня. Ну, я визнаю свої помилки, це дійсно лайно, просто собаче. Не може бути музика поза політикою. Просто, ну, не може існувати. Тому що там у мене є паспорт громадянина України. Я громадянин своєї країни. Я не можу бути поза політикою. Це є я. От. І так само зараз відображення там мого внутрішнього світу, моїх пісень, моїх сенсів. Це все через призму того, ким є я на даний момент. От я не можу бути поза політикою.
Якщо говорити про музику в цілому, зараз багато є і байрактарщини, і шароварщини, про це теж чимало розмов. А є артисти, які присвячують свої пісні там діяльності, мужності Збройним силам України. І я вчора натрапив на прем'єру кліпу від Потапа, який присвятив пісню ЗСУ, при цьому знаходячись в Америці, потім в Дубаях, і ось це канітель, розумієш, постійно географічна дислокація. На твій погляд, чи може людина, артист, відомий артист, чи це етично випускати пісні в підтримку ЗСУ і говорити про там їхню мужність, коли ти знаходишся десь там на березі океану і взагалі максимально відірваний від українського питання? Чому я це запитую? Дивись, мені здається, що зараз деякі медійні люди зловживають темою підтримки України, щоб прикрити свою дупу, Випускають там пісні, говорять про якісь збори, а насправді це просто підстраховка для зменшення репутаційних ризиків. Що ти думаєш?
Блін, по-перше, мені хочеться набити Льоші табло, ну, правда. Цей Потап, ну, взагалі про нього можна навіть не говорити. Ну, типу, це просто, ну, зараз я вважаю, що це просто клоун. Ну, от, і говорити про нього це просто, типу, додатково до нього ще якусь увагу. Ну, коротше, нехай він там займається своїми справами, але мені здається, що артисти, які поїхали, виїхали, взагалі там знайшли якісь там шляхи, щось, ну, тобто, вони не в контексті. І коли я бачу, що там, не знаю, якийсь там слух, хтось, ну, тобто якісь медіа пишуть про артистів, от український артист випустив щось там, якусь пісню, якийсь альбом, але артист, ми знаємо, що він знаходиться десь там в Берліні, знаєш, ну, типу, і вже живе там рік, ну, типу, ну, який він український артист? Ну, про що це взагалі? Ну, типу, він же не повернеться сюди, або повернеться теж за гроші, за такі ж, за які виїхав. Ну, типу, у мене ставлення таке, ну, тобто, взагалі, митець, він має бути в епіцентрі подій для того, щоб взагалі було розуміння, хто ти, де, ну, тобто, ти маєш, ти ж, ти як магнит, тобто ти маєш слово нести людям, але слово, ну, в тебе, щоб нести слово, у тебе має бути розуміння, у тебе має бути контекст. От, для того, щоб був цей контекст, ти маєш бути в цьому контексті, ти маєш знаходитись в країні, ти маєш відвідувати фронт, ну, тобто, ну, для цього є багато інструментів, щоб ось цей був контент, щоб він відбувався. А люди, які поїхали, вони просто вне цього контексту. Тому багато уваги цим людям я не хочу приділяти. От, ну, тому anyway. <laughs>
На завершення, які в тебе творчі плани, поділись? Коли чекати нової музики?
Я почав знімати аудіовізуальний акустичний альбом, який можна буде, я поки що не знаю коли, сподіваюся, що навесні можна буде передивлятися в Apple Music і на YouTube Music, от, а там на інших платформах можна буде просто слухати. І для того, щоб допомогти мені, не тільки мені, ви можете прийти на мій концерт 12 грудня в Києві для того, щоб підтримати, по-перше, підтримати військових, тому що там ми будемо закривати збір, який зараз триває, для хлопців, для моїх друзів, які є моїми фанами, які до війни були на всіх моїх концертах. Вони зараз На фронті, на Донецькому напрямку, я збираю їм на дрони.
Приходьте, долучайтесь. Я хочу тобі подякувати за досить відверту розмову, за твою свідомість, за твою щирість. І дуже вже хочеться почути музики, яка буде відповідати тим сенсам, про які ми сьогодні говорили. Дуже тобі дякую.
Навзаєм. Дуже дякую за запитання. До зустрічі і бажаю всім нам якомога швидше здобути перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось такі вони новини та плітки сьогодні. З вас обов'язково вподобайка. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра, адже плітки виходять на цьому каналі кожного дня. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.